Іван, Інна, Олександра та Валерія – сім'я Лопатченків. Початок повномасштабного вторгнення Росії бачили на власні очі.
Бо ми живемо на восьмому поверсі, і моя донька бачила, як точка У прилітає в наше П В О.
Зібрали речі за декілька хвилин, вирішили перебратися у безпечніше місце – метро. Там і провели ніч. Далі сім'я перебралася до місцевого дитячого садочка. Там Лопатченки жили майже тиждень.
Але потім вже почалося дуже, дуже вже небезпечно, тому що ми практично опинилися на лінії фронту. З двох сторін просто ночі, по ночах могли літати снаряди, і ми вже не витримали, діти дуже боялися, коли вже політіли літаки, дуже жахливий був звук, вони дуже злякалися, попадали всі на підлогу. Взагалі у садочку було більше тридцяти дітей. І почали вже після цього всі масово виїжджати.
Два тижні тому сім'я добралася до Ужгорода. Приїхали легковим автомобілем, взявши з собою рідних.
На машині сім чоловік у машині. Ми з бабусею, дідусем, прабабусею, мамою, татом та сестричкою.
Після закінчення війни сім'я не має куди повертатися. У їхню квартиру влучив снаряд.
Ми б це побачили взагалі в новинах, пізнали свою квартиру, зателефонували сусідові. Він розповів подробиці, сказав, що у нього і у нас лежить два снаряди, скоріш за все. Вони з дружиною у, кім... у тапочках вибігли з дому і більше не поверталися, тільки фото нам скинув.
Іван Лопатченко каже, коли одружувалися з Інною, нічого не мали. Тепер все втратили. Поки сім'я планує залишатися в Ужгороді. Олеся Колодій, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.